Зобов'язання стати нейтральною, без'ядерною, все інше.
Угу.
Так правильно, це декларація намірів. А коли вони втілюються, Верховна Рада України чітко зазначила своїм рішенням в вигляді законів, що цей процес має відбуватися ядерного роззброєння, а натомість має поставати членство України в НАТО, якщо говорити про безпеку, без Будапештських меморандумів. А саме головне, що Верховна Рада ухвалила рішення не передавати нікому ядерну зброю, а знищувати, чого не відбулося. І ядерні матеріали використовувати для власної ядерної енергетичної мирної програми. Тому до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, оці фейкові наративи Росії щодо ядерного роззброєння України лунають, і в тому числі в українському політикуму. Але я повертаюся до американської ситуації. В Америці уже багато років існує думка, що розпад Росії – це посилення Китаю. І от ви щойно зацитували міністра закордонних справ Ван Ї Китаю, який сказав, та ні, нам треба ціла Росія, тому що ціла Росія – це оця ядерна булава величезна, ціла Росія – це колосальні ресурси, вони нам всі потрібні.
Так. Так.
А от коли розпадеться Росія, то Китай об'єктивно послабиться. От ми маємо стіл і маємо частину, яку може отримати Китай після розпаду Росії. Що вагоміше? Стіл, оцей весь, чи оця частина? Ніяк американські аналітичні служби не можуть сформувати нову стратегію у зацікавленості в розпаді Росії і послабленню Китаю, а не посилення Китаю. Розумієте, яка відбувається?
За 35 років нічого не змінилося, правда?
Нічого не змінилося.
Від часів промови Буша старшого.
В 19-му році я зустрічався з топ-посадовцем правою рукою Клінтона в зовнішніх стосунках, посол з особливих доручень Талбот. І коли я сказав, що Росія розпадеться, як і Радянський Союз, спочатку він цікавився, чому? Ну це тому, що я, якщо коротко, в Росії Путіна нічого не змінилося від радянської системи, тільки єдине, що державна власність перейшла у руки олігархів, які керуються Путіним, ну чи так званим ФСБ.
Так.
Крапка, а все інше нічого не змінилося. Але знаєте, що він мене запитав? А як ви бачите розпад Росії? Які складові можуть бути? Я сказав, що ну да, велика частина відійде до Китаю, там Сибір, там все інше. Але кажу, там національні, кажу, утворюються окремі кластери.
Так.
Але кажу, а чого ви так піклуєтеся про Китай? А у вас через пролив
Так, кілька кілометрів буквально.
та Ямал з колосальними ресурсами, ваш 51-й штат. Чого, кажу, ви зациклилися на Китай? Ви робіть свою політику.
Угу.
І це дійсно посилить США, а не посилить Китай. Він був шалено здивований, він був шалено радий, коли я згадав про ті колосальні ресурси, які можуть відійти до Сполучених Штатів Америки. Я не кажу там 51-й штат, але вони будуть тяготіти до Політики до великої держави, якою є Сполучені Штати Америки.
Пане Юрію, зараз з нами перебуває на зв'язку наступний гість, але от мені дуже сподобалась ваша теза про те, що Росія обов'язково розпадеться, тому що історики на це також вказують.
Так.
Ось так от спірально рухається та сама історична суть, і як вони вказують, оця спіраль, вона все коротше і коротше, тому що якщо Російська імперія проіснувала кілька століть, Совєтський Союз 70 років, то Російська Федерація має всі шанси, аби проіснувати ще менше, ніж свої попередники. Ну, але поки що заяви наших партнерів на те не вказують, тому що ви згадали про листопад-жовтень 22-го року, коли американці боялися ядерного удару через провал Російської Федерації на півдні України, через їхню втечу з Херсона. А тепер що кажуть ті самі наші партнери, союзники, хочеться їх назвати, хоча як їх називати, та після цього всього. Британці. The Telegraph зараз коментує полковника армії Великої Британії у відставці Геміша де Бретона Гордона. З огляду на те, що 3 дні перетворилися вже на понад 3 роки, вони можуть подумати, що зможуть швидко зламати Україну за допомогою тактичної ядерної зброї. І світ на це не відповість. Ефективність ядерного стримування ґрунтується на паритеті та балансі, але ця рівновага була серйозно порушена деякими нещодавніми заявами президента США Дональда Трампа щодо Європи. Це могло дати Кремлю сигнал, що Сполучені Штати не втрутяться, якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю в Україні чи навіть у самій Європі. Ось тут пропоную зафіксуватися про реальність, можливість застосування цієї тактичної ядерної зброї в Україні і її наслідки з вами, як з другим міністром охорони навколишнього природнього середовища та ядерної безпеки, пропоную поговорити після розмови з наступним спікером, пане Юрію. А зараз вітаю з нами на прямому зв'язку Олександра Буліна, це спеціаліст з Близького Сходу. Він автор телеграм-каналу «Схід та Захід». Пане Олександре, радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, от, власне, з огляду на те, що ми тут озвучили у нашому ефірі, знаєте, на кілька тижнів, мені здається, ми після цієї 12-денної війни між Іраном та Ізраїлем забули про цей регіон, а я впевнений, що там багато чого цікавого відбувається просто зараз. Буквально на вихідних почув інформацію про те, що у Курдистані тамтешня влада публічно вийшла у цей простір засобів масової інформації, заявивши про те, що вони роззброюються. Там відбулося велике дійство зі спалення зброї різного гатунка, це і стрілецька, і важка зброя, для того, аби показати, вони готові до миру. То чи можна говорити про те, що Близький Схід, Середній Схід, він вже поступово-поступово стає спокійним, і тут нам, українцям, які очікують максимальної концентрації світової уваги саме на нашу російсько-українську війну, можна видихнути?
Насправді ні. Ну, тобто курдське питання, тут мається на увазі конкретно одна організація, Робітнича партія Курдистану, яка діє на південному сході Туреччини, а також у північній Сирії та північному Іраку, і там якраз таки Певним чином завдяки тиску, певним чином завдяки домовленостям з керівництвом, турецька влада домоглася поступок. Да, поступок у вигляді роззброєння з боку робітничої партії Курдистану. Ми ще дуже сильно будемо дивитись, чи дійсно цей процес завершиться, чи дійсно, як це зазвичай відбувається, він в якийсь момент зупиниться і все буде по-новому. Да? По-друге, да, це окремий кейс. Інші конфлікти все ще існують, війна в Газі все ще йде, напруження між Іраном, Ізраїлем, Сполученими Штатами все ще продовжується, і ми досі не знаємо, чи те перемир'я, яке після 12-денної війни було ухвалено, чи буде воно стійким, чи воно все-таки дуже скоро може знову перетворитися на бойові дії. Тобто якогось масштабних наслідків по масштабному врегулюванню в регіоні поки що очікувати не треба.
На жаль, пане Олександре, а разом з тим, якщо говорити про Курдистан, так, це держава, ну, підтримують її дуже багато лівих у всьому світі, дуже багато різного гатунку мітингів ми бачили раніше, і зараз час від часу воно відбувається, зокрема в таких країнах, як Швеція. Та? І мені здається, тут є певна паралель із сектором Газа, тому що ми бачили, як палестинські прапори майоріли на центральних площах різних міст, зокрема Сполучених Штатів Америки. Але, знову ж таки, нам з нашої вежі та з нашої дзвіниці у нашій державі Україні здається, мені здається, та, що там начебто все закінчилося. Але новини говорять про зовсім інше, адже прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу попередив Хамас, що єврейська держава досягла домовленості зі США щодо питань, пов'язаних із Газою. Про це він повідомив у своєму зверненні до нації. А за його словами, наразі уряди Ізраїлю та США працюють над поверненням живих та загиблих, яких досі утримують терористи, в обмін на тимчасове припинення вогню з Хамас на 60 днів. Він також додав, що в разі, якщо цього вдасться домогтися, це буде добре. В іншому випадку Цахал застосує силу. Давайте почуємо.
נחושים להחזיר את כולם, אמרתי להם את זה.
Я просуваю ініціативу, яка призведе до звільнення багатьох, але тільки на умовах, які вимагає Ізраїль: роззброєння Хамасу і демілітаризація Гази.
אמרתי להם שאנחנו מנסים כרגע להשיג שחרור של חצי מהחטופים החיים והחללים תמורת הפסקת אש זמנית של 60 יום.
Якщо це не буде досягнуто дипломатичним шляхом, буде досягнуто силою.
בתחילת הפסקת האש הזאת ניכנס למשא ומתן על סיום המלחמה באופן קבוע.
Так ми діяли, так і будемо діяти. Ми не зупинимося, поки всі наші цілі не будуть досягнуті.
Пане Олександре, ну зараз Беньямін Нетаньяху на хвилі такого успіху після вдалої, м'яко кажучи, війни 12-денної із Іраном. Всі називають себе переможцями у цій війні, але мені видається, що направду найбільше у цьому всьому вигоди отримали саме ізраїльтяни, і, зокрема, Беньямін Нетаньяху, його рейтинги одразу ж підскочили. Тому вас запитаю, чи вдасться йому порозумітися із хамасівцями мирним шляхом? Ще раз хочу зауважити, мені навіть соромно, але Читаючи цю інформацію, я вражений через те, що вже більше як півтора роки перебувають у полоні саме громадяни Ізраїлю у Хамасі. З жовтня 23-го року ми досі маємо інформацію про те, що там є живі, і вони досі очікують, коли їх звільнять. Ми розуміємо, що є якась гуманістична ціль у Беньяміна Нетаньяху, але й політична – показати, що він дійсно такий володар, який звільнить усіх, кого треба звільнити. То чи вдасться йому це, і які дії, яка відповідь буде у Ірана, який, ну, здавалося б, розбитий, але хто його знає, що у них там під столом?
Ну, стосовно вдасться чи ні, тут просто треба зрозуміти, який зараз іде дипломатичний процес. Да? Нещодавно були перемовини між Ізраїлем та Хамасом у Катарі, да, і Ізраїль туди відправив делегацію, яка не мала права, ну, мала право фактично просто вести перемовини, не мала права укладати будь-які угоди.
Угу.
Да, тобто це перший крок, який показує, що Ізраїль, Беньямін Нетаньяху не готові йти зараз на укладення перемир'я, не готові йти на ті поступки, які Хамас вимагає в плані там певних гарантій безпеки, в плані виведення.
Тобто, радше за все, пане Олександре, ізраїльтяни хочуть досягнути успіху військовим шляхом, а зараз просто затягують час, показуючи, що начебто готові йти на мир.
Так.
Це когось дуже сильно нагадує, погодьтеся.
Так, ну, правда. Ну і не тільки Росію, а й взагалі багато інших країн у багатьох інших конфліктах і війн.
Угу. Угу.
Так, по-друге, Нетаньяху все ще бажає захопити сектор Газа військовим шляхом, повністю окупувати його, оскільки нещодавно, кілька місяців тому, було проголошено про операцію «Колісниці Гідеона», які якраз таки передбачають, що Ізраїль захопить майже весь сектор Газа, там більшість його населення, 2-мільйонного населення, буде виселено на невелику південну смугу на кордоні з Єгиптом, і Ізраїль взагалі так сподівається, що ці люди, ну, просто кудись зникнуть, да, їх якась країна, можливо, Трамп натисне. Вони б дуже хотіли, щоб Трамп натиснув на Єгипет або Йорданію, або на ще когось, і щоб там побільше з цих людей просто виїхали в іншу країну, і таким чином Ізраїль зайняв сектор Газа далі. І да, тут просто треба розуміти, що в Ізраїлі, в Хамаса є питання, в яких вони абсолютно по-різному ставляться до них. Да. Ізраїль хоче повного роззброєння Хамас, Ізраїль хоче, щоб пропонує, щоб Хамас пішов на ці 30-60 днів перемир'я і за ці дні просто віддав їм цих 20 живих заручників, які, ну, приблизно 20 вважається, що залишаються в руках Хамас. І просто без жодних фактично гарантій, да, в Хамасі розуміють, да, очевидно, з їхнього прям конкретного реалістичного інтересу, що якщо вони віддадуть заручників, то це останні козирі, які в них є, і Немає ніяких гарантій, що Ізраїль потім знову не почне бойові дії проти них і далі не буде продовжувати свою операцію «Колісниці Гідеона».
Угу.
Тож Хамас навпаки, да, вони кажуть, що потрібні гарантії, що Ізраїль виведе війська, потрібні гарантії від США, вони кажуть, що потрібні, можливо, гарантії, ну, якісь інші проєкти, можливо, від арабських держав, які колись закликали туди миротворчу місію вести, щоб просто розвести війська. Да? Тобто абсолютно різні дві позиції, які от в цьому моменті стикаються і не можуть погодитись одне з одним.
І ще одна позиція, яка йде в інший бік із позицією Беньяміна Нетаньяху, це думки Дональда Трампа. The Wall Street Journal повідомляє, що під час свого візиту до Білого дому Нетаньяху сказав Трампу, що його країна готова завдати повторних ударів по об'єктах Ірану, якщо Тегеран поновить роботу над ядерною програмою. За інформацією видання, Трамп заявив Нетаньяху, що виступає за дипломатичне врегулювання з Тегераном, але і не заперечує щодо ізраїльського плану. Тим паче, що ми знаємо, що один із таких публічних, неофіційних, але лідерів думок держави Іран зараз оголосив збір на ліквідацію Дональда Трампа, 47-го президента США. Зараз шукають людину у Європі. Він каже, там 10-20 мільйонів доларів це все коштує, і ми вирішимо всі питання. Тому, можливо, ось ця от думка іранців стосовно ліквідації самого Дональда Трампа спонукають Трампа змінити свою позицію. А в цьому ми вже будемо розбиратися найближчим часом, сподіваюся, разом з вами, пане Олександре. Дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Булін, спеціаліст з Близького Сходу, автор телеграм-каналу «Схід та Захід», з нами був на прямому зв'язку. Повертаємось до студії. Тут Юрій Костенко, народний депутат України п'яти скликань Верховної Ради України та другий міністр охорони навколишнього природнього середовища та ядерної безпеки. Ну і повертаємось до того, на чому зупинилися, пане Юрію. Ядерна зброя. Знову ж таки, The Telegraph пише, що Путін серйозно розглядає можливість ядерного удару. Варто зауважити, що це не жовта преса, ну, в якихось фейках раніше не були помічені журналісти The Telegraph. Але от посилаються на думку полковника у відставці армії Великої Британії. До слова, Британія також закуповує нині винищувачі F-35A, здатні нести американські ядерні зброї. Тобто ми бачимо, що весь світ мілітаризується. Водночас Центр протидії дезінформації спростував заяви The Telegraph про можливість ядерного удару Путіна по Україні, назвавши їх далекими від реальності. Андрій Коваленко зазначив, що погрози ядерною зброєю є темою, яку медіа на Заході підіймають для привернення уваги. Ну і між тим, згідно з опитуванням Левада-центру, це російський так званий начебто об'єктивний якраз таки оператор соціології, частка росіян, які допускають ядерний удар в Україні, скоротилася на третину за останні 7 місяців. До слова, у 2024 році таких людей було майже 40%, а зараз 24%.
З них 9% вважали, що такий удар певно можливий, а 15% обрали варіант швидше можливий. Цілком виключили можливість виправдання ядерного удару 42% опитаних, тоді як 23% відповіли, що швидше не може бути виправданим. Тому от двоступеневе питання у мене до вас, пане Юрію. По-перше, наслідки від цього удару, саме екологічного характеру, руйнівного характеру, характеру політичного, якщо Росія така наважиться на удар саме тактичною ядерною зброєю. А друге, це все вами сприймається якесь хайпування, як бажання, аби читали більше європейські медіа, чи все ж таки це така мобілізація для того, аби всі прокинулися? Ми знаємо, що Трамп є тією торпедою, який намагається Європу все ж таки розбудити. Мені здається, що так чи інакше в нього це трошки вдається. До 5% вже зараз країни НАТО виділяють на свою оборону. То що це?
<clears throat> Нове – це добре забути старе, є таке прислів'я.
Так.
Чи використовувала Росія тему ядерного удару чи ядерного вибуху у своїй політиці? Так. На початках тих самих 90-х років Росія лякала світ не тим, що вона нанесе ядерний удар, а що з території України буде або несанкціонований запуск стратегічної ракети із 10 боєголовками в сторону США, або, як газета «Ізвєстія» писала, в Україні зреє второй Чорнобиль на шахтах пускових установок.
Угу. Угу.
І таке все інше.
Дикунами нас виставляли, по суті, так?
Та, дикун з ядерною булавою, там все інше. Але і на початку ж війни говорив Путін про те, що вони не допустять, щоб Україна стала ядерною державою, і для цього не пожалкують і ядерну зброю, до речі.
Так. Угу.
<laughs> Те ж саме можна сказати про лякалки щодо брудної так званої бомби, над якою працюють українці. Тому ядерна тематика в російському політиці – це страшилка, якою розмахує, бо вона найбільше впливає на особливо лякливих західних громадян. Вони живуть у теплі, у здоровий спосіб життя ведуть, і тому їх це дуже лякає, бо ядерна зброя – це для них, в першу чергу, асоціація чогось небезпечного.
Угу. Угу.
Те, що відбувається в Україні, ну так відбувається, багато конфліктів.
Угу.
А от ядерна зброя, оце вже їх лякає.
А як це на моє здоров'я вплине потім, так?
Звичайно. Тому я особисто не вірю ні в яку ядерну війну, тим більше від Путіна. Чому? Тому що згідно цієї теорії ядерного стримування, вона обов'язково закінчиться, ну, принаймні, знищенням цивілізації у цьому вимірі, в якому зараз ми всі існуємо.
Угу.
І це стосується всієї.
Всієї, маєте на увазі.
І це стосується, в першу чергу, і диктатора Путіна.
Ну, просто хтось каже про Австралію, Нову Зеландію, що вони начебто там десь там на околиці.
Ну, є там, це вже, знаєте, ці дискусії, я вам скажу, як екс-міністр, можна дискутувати, але реалії такі.
Угу.
Цивілізація на землі внаслідок термоядерної війни зникне.
На скільки мільйонів років, коли вона відтвориться, це вже питання, відповідь тільки Господь Бог знає.
Угу.
Так от, Путін найбільше боїться серед тих, хто сьогодні може використовувати ядерну зброю, того, що він зникне в один момент. Доказом цього є похід Пригожина на Москву, і де опинився Путін в своєму ядерному бункеру аж десь там на Уралі.
На Валдаї, да.
Так, тому я б цю тему не говорив. Тепер це тема стратегічної ядерної зброї. Тепер тема тактичної. Її ніхто ніколи, окрім Сполучених Штатів Америки, не використовував в бойових умовах, я маю на увазі Хіросіма, Нагасакі.
Угу.
Вона має дійсно обмежений радіус дії і, звичайно, руйнування на лінії фронту будуть важкими. Але вже ж була заява Путіна про тактичну зброю ядерну на початку війни в 22-му році. Що тоді сказали Сполучені Штати Америки? Що вони тоді нанесуть удар у відповідь звичайними озброєннями і фактично знищать усі війська на лінії фронту США, цього Росії.
Угу.
І це абсолютно є реалістична загроза для армії Росії. І тому я думаю, що якщо брати тільки цей аспект, то це також дуже-дуже малоймовірний сценарій.
Пане Юрію, я перепрошую, але ви буквально кілька хвилин тому цитували Байдена з його пекельними санкціями, і вони не здійснилися.
Так.
Чому зараз росіяни мають вірити американцям?
Я зараз завершу.
Після того, як вони не стримали слово. Да, будь ласка.
Я зараз завершу. Але до погроз з боку Америки долучилися, як ви пам'ятаєте, і